Привіт! Я Яна, тренер своєї мрії. Я у тренерській діяльності десять років. За цей час провела одинадцять тисяч тренувань і займаюся з дівчатками від трьох до сімдесяти трьох років. вісім років працюю з вагітними від двадцяти до сорока років. І це перші, другі, треті, четверті вагітності. Деякі дітки моїх дівчат вже навчаються в школі. Кожна дівчинка відмітила легший перебіг вагітності з нашими тренуваннями, ніж під час вагітності без тренувань. Кожна сказала, що вагітність пройшла легше і пологи пройшли легше, а також відновлення відбувалося швидше та комфортніше. Були кейси, коли дівчата навіть після кесаревого розтину йшли в природні пологи, і все виходило дуже природньо і м'яко. Найбільше мене надихає те, що дівчата кажуть, що з нашими тренуваннями майже безболісні пологи, а декілька дівчат навіть похвалились мені, сказали, що під час пологів у них було щось схоже на оргазм. Тому я навіть сама надихнулася <laughs> і трошки вже хочу завагітніти. <laughs> Шлях до роботи з тілом почався з танців у сім років, потім бойові мистецтва в чотирнадцять і гімнастика та перша травма в сімнадцять років. Тоді я почала вивчати реабілітацію і займатися вже розумним фітнесом і спортом для свідомих людей. Вчилась на тренера з пілатесу і йоги, далі стрейчинг, фітнес і всі стандартні напрямки, які проходять майже всі тренери, Т Р Ікс, функціонал, три де-тренування і так далі. Працюючи з жінками індивідуально, відчула необхідність стати фахівцем із перинатальної йоги. Це все те, що пов'язано з вагітністю, і підходить вона для тих, хто, в принципі, коли-небудь хоче завагітніти, для тих, хто вже вагітний, чи для тих, хто колись був вагітним, тобто для всіх нас. Далі я вивчала фітнес для вагітних, реабілітацію після вагітності і, постійно знаходячись у тілесному контакті з жінками, вирішила вивчити техніки тайського масажу. А після зрозуміла, що найважливіше, що ми даємо жінкам, це психологічне та ментальне здоров'я, тому почала вивчати дихальні практики, медитації, кундаліні-йогу і психосоматику, а також гіпнотерапію. Все це пілатес, практики, терапія, стрейчинг, фітнес, йога гармонічно об'єднано у тренуваннях, які я даю вам, і несе не тільки фізичний, але й ментальний результат для кожного займаючогося. В першу чергу на заняттях ми отримуємо стан, настрій, заряджаємося енергією. Звичайно, фізичний результат також надихає нас.
Зменшуються головні болі, зменшуються набряки, зменшується зайва вага. Але найголовне, найголовніше тут те, що жінки починають відчувати своє тіло, починають управляти своїм станом і настроєм і дійсно відчувати себе жіночними, природніми, справжніми, сильними, гнучкими і еластичними. Своєю місією я бачу навчити всіх українських жінок отримувати задоволення від спорту, кайфувати від свого тіла, підвищити рівень своєї енергії, бути в балансі, бути гнучкими, еластичними і насолоджуватися і своїм станом, і своїм відображенням в дзеркалі, і своїми походами до гінеколога. <laughs> Дякую.